Доброго ранку. У нас знову сьогодні туман був. Такі гарнющі краплі на всьому. Барбарис тримає кольори. А ми з вами йдемо десь покавуємо. Взяла те, що вчора доночки малювала. Потихеньку готуємось до свят. Отак могло би бути. Гарнющого нам початку тижня. Настрою. Хризантемки, дивіться, які молодці. А? Натхнення. Дихаємо, надихаємось. Гарна осінь. Ранки такі якісь вологі. Яблуня, подивіться, як гарно тримається. Сили, наснаги, віри, любові нам. Перемоги обов'язково. Тому що ми з вами йдемо до щасливого життя на своїй землі. І на знак цього п'ємо запашну смачнющу каву.